Так.
Радий бачити, радий чути і насправді дякую, що ви погодилися на бесіду.
Навзаєм, дякую за запрошення.
Масштабна війна відбувається також в Ізраїлі, Ізраїль-Газа, та була атака на Ізраїль. А, в зв'язку з цим Гутеррешу заборонили також після його реакції в'їзд до, а, власне, до, до Ізраїлю. На певний період заборонив йому а, очільник дипломатії. Та. А, на вашу думку, от зараз, чи а, маємо ми менше уваги до нас? Чи, чи зараз а, достатньо привертається увага до України, чи більше Ізраїль перехоплює? Чи маємо ми тут говорити про це, чи все ж таки нам треба з Ізраїлем співпрацювати? Що нам треба, на вашу думку, зараз зробити? Як привернути увагу саме до України?
Справді, загострення між Ізраїлем і Іраном, бо головні гравці там Ізраїль, антагоністи, я б сказав, це саме Ізраїль і Іран, а, яке погрожує перерости в повномасштабну війну, бо поки вони її ведуть на територіях а, спочатку сектора Газу, віднедавна активізувалась в Лівані. Це насправді, ну, виклик для України, до, бо у нас ті самі союзники, союзник номер один Америки, ті самі постачальники зброї, основні постачальники, знову ж таки, Америка. І, безумовно, Україна і Ізраїль є сполученими сосудами. Чим більше в одному, тим, зокрема й уваги, тим менше в іншому. Достатньо відкрита англомовні ЗМІ, які домінують в світі, щоб побачити, що на перших шпальтах саме ізраїльсько-арабський, хоча на сьогодні більше ізраїльсько-іранський конфлікт. Відповідно, Україні буде менше уваги, відповідно, народ буде, точніше, лідери будуть більше тиснути на Зеленського і його команду про те, щоб шукати вихід з цієї війни, бо чим більше воєн, тим <clears throat> небезпечнішим, незатишнішим стає світ. Тому співпрацювати з Ізраїлем, ми співпрацюємо з Ізраїлем. У нас є посол в Ізраїлі, до речі, мій доволі добрий знайомий Євген Корнійчук, є посол Ізраїля в Україні. Вон хасіди, попри війну, приїхали святкувати своє щорічне свято. Тому питання, що Ізраїль, на відміну від України, дуже суб'єктний гравець. І цьому у нас просто треба повчитися, бо Інтереси України мають домінувати в нашій політиці, і ми маємо пам'ятати, що Україна болить насамперед нам. Тобто, да, сьогодні у нас є одні партнери, завтра вони можуть змінитися. До речі, в історії Ізраїля вони кілька разів мінялися. Америка перед проголошенням незалежності Ізраїля давала їм максимум два роки, Ц Р У і Держдеп. Фактично Трумен пересварився з розвідкою і з дипломатією перед тим, як дав завдання в наказовій формі в ООН голосувати за е, так звані, за резолюцію, яка передбачала створення в Палестині двох держав. І от Україні потрібно у Ізраїля швидше не співпрацювати. Ну, співпрацю... ми вже співпрацюємо. І, очевидно, при кількості євреїв в Росії, тобто Ізраїль ніколи не піде там однозначно підтримувати Україну. А от е, вчитися у Ізраїля ставити во главу угла свої інтереси і шукати під ці інтереси партнерів, це так. Тобто не нарікати, що там хтось нам мало дає, хтось нас там недолюблює, хтось шукає розмови з Путіним, бо світ прагматичний. А просто шукати ті, хто сьогодні готовий бути, підставляти нам плече і пам'ятати, що головна опора – це, звичайно, Україна і сили оборони, а не при всій вдячності до наших партнерів.
Власне, увага Сполучених Штатів на зараз переключена на Ізраїль, чи все ж таки більше переключена на Україну? Що ви бачите от з, з приводу а, от цієї атаки? Зрозуміло, що зараз вся увага на, на Ізраїль іде, але все ж таки, чи залишається в Білому домі увага до України?
Ну, безумовно, залишається. Слава Богу, Штати – це таке багато поліфункціональна держава, яка може тримати в центрі уваги кілька стратегічних цілей. Але рівень е, залученості, безумовно, в Ізраїлі більше. Ми бачимо, що американські, ну, Байден віддає наказ е, Збройним силам Америки, армії Америки безпосередньо збивати ракети, тобто брати участь в війні. Це те, що Зеленський просить вже е, не перший рік, щоб західні країни, країни НАТО почали збивати бодай на своїй території, я вже чи на території Західної України. Ми бачимо, що тут ракети збиваються здебільшого на території держав, території яких лежить між Іраном і Сполученими Штатами і Ізраїлем.
Да.
Тому, знову ж таки, це ще раз говорить про силу ізраїльського або єврейського лобі в Америці. Україні ще треба вчитись і вчитись. Діаспора у нас доволі велика, але, на жаль, далеко не така впливова, як у, у, у євреїв. Тобто це не ізраїльська діаспора, це саме єврейська діаспора в світі, бо більшість американських євреїв ніколи не були ізраїльтянами. Відповідно, ще один урок, який нам потрібно засвоювати. Ну, і якщо Америка в ізраїльському конфлікті однозначно декларує підтримку Ізраїля, а то в українському конфлікті, я думаю, що попри декларації, що Америка стоятиме, ну, тобто, як мінімум, один із е, лідерів, із кандидатів в президенти, який цілком може повернутися в Білий дім, декларує, що він припинить російсько-українську війну простим припиненням постачання Україні зброї і грошей. І це, знову ж таки, наша відмінність, бо в питанні Ізраїля обидва кандидати в президенти е, однодумні.
А все ж таки тут питання в дипломатії, ви думаєте? От коротке питання. Так, так.
Зокрема, ну, тобто, дипломатія сама не працює. Працює дипломатія, економіка, мілітарна сфера, тобто захист інвестицій, особисті стосунки. Тому, зокрема, і дипломатія, але бачите, якби цікава follow-up, те, що говорять англійською, продовження історії з вимогою зняти Маркарову, нашого, нашого посла в США, відкликати, точніше, яка була офіційно направлена Зеленському спікером Нижньої палати американського конгресу.
Да. А на вашу думку, взагалі, в чому секрет ізраїльської дипломатії, що а, ну, більшість країн світу їх підтримує?
Ну, по-перше, це велика переплетеність еліт. Тобто багато ізраїльтян з тих, хто визначає політику в Ізраїлі, вчилися в Америці, там жили певний час в Америці, говорять абсолютно вільно англійською. Тобто це не далека, маловідома країна, як колись сказав Чемберлен про Чехословаччину, якою залишається, на жаль, для багатьох американців Україна. Це, по-друге, вміння, так коректніше сказати, тобто відстоювати і актуалізувати свої інтереси. Тобто в Ізраїлі є, а точніше в Вашингтоні, пам'ятник Голодомору нарешті з'явився, да, і величезний музей Голокосту. Тобто, хоча Україна під час сталінського правління, тобто Голодомор, Велика війна, втратила більше осіб, ніж євреїв в Європі. Тобто це така, знаєте, довга стратегія, вміння нагадувати про себе, залученість американських інвестицій в ізраїльську економіку і вміння лобіювати свої інтереси. Тобто тут, знову ж таки, скрізь Україні варто вчитися, якщо ми хочемо вижити і розуміємо, що нам ще довго жити з цим божевільним сусідою.
Так.
Якраз кращого уроку, ніж ізраїльський, який живе в оточенні країн, які мріють, марять його стерти з лиця землі, випхати в море, годі шукати. Тобто це якраз той приклад, з якого треба вчитися.
А, ну, тобто ви думаєте, от, кажучи, да, про, про нашу співпрацю, що військової допомоги і чіткої позиції від Ізраїлю ми не побачимо?
Звичайно, тобто Ізраїль може задекларувати, що він там, знову ж таки, що він задекларує? Що він за статут ООН і е, кордони міжнародно визнані. Так нагадаю, що Ізраїль займає певні території, які міжнародно не визнані, тобто, зокрема, Західний берег. Е, І потім Ізраїль відстоює інтереси євреїв, зокрема євреїв, які живуть в Росії. Тому він не буде сваритися і прямо займати одну сторону, бо і єврейська громада в Україні, і єврейська громада в Росії доволі великі, і саме їхні інтереси відстоює Ізраїль, який за Конституцією, ну, у них Конституції немає, за конституційними законами є е, державою єврейського народу. Україні треба тільки навчитися не шукати там якісь альянси, бо це завжди інструмент відстоювання якихось інтересів яких, і чи досягнення якихось цілей. А, власне кажучи, формулювати свої інтереси і шукати найкращі інструменти їхнього досягнення, їхнього відстоювання. Тому Ізраїль, як і більшість країн світу, займає ту позицію, яку займає. Тобто, як би нам не було прикро, хоча він допомагає Україні в гуманітарній сфері, я знаю, тобто, ізраїльтян, які тут проводять, скажімо, психологічну реабілітацію, вони допомагали дуже з медичною лікуванням, реабілітацією, вони надсилають гуманітарну допомогу. Ну, врешті-решт, равін, син головного равіна України загинув, захищаючи Україну.
Да.
Хоча не знаю, чи є, було у нього ізраїльське громадянство, але багато людей, які служили в Цахалі, я знаю, не одного з них, воюють на боці України. Просто тут треба відрізняти е, таку, що дуже добрий знак, спільність українців і євреїв в протистоянні російської агресії, офіційну позицію держави Ізраїль, яка цілком зрозуміла, повторюсь, якби нам не було прикро, з огляду на ті фундаментальні пріоритети, які декларує Ізраїль в своїй політиці, в своїй стратегії.
Ну, якби от підсумувати, тобто з огляду на позиції, на великі діаспори, що в нашій країні, що в Росії, він не може точно сказати. Так.
Повторюсь, це не діаспори, це євреї, тобто Ізраїль молода держава, і вона сорок восьмого року проголошена. На території Росії і України євреї проживають на, набагато довше, ну, якщо ми не згадуємо стародавній Ізраїль. Тому просто це держава, повторюсь, яка відстоює інтереси євреїв, незалежно від того, громадяни вони чи не громадяни Ізраїля.
Ну, от так вони себе декларують, їх так треба сприймати в світі. Врешті-решт, Ізраїль виник як реакція на Холокост, як на масовий геноцид євреїв саме за національною ознакою, для того, щоб захистити і відстоювати інтереси представників єврейського народу.